Всім привіт! Мене звати Катерина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене відео буде присвячено бузку. Він нещодавно відквіт. Цього року, мабуть, через високі температури дуже-дуже швидко це сталося і ну, дуже мало ми встигли порадіти а, цим прекрасним квітам. І а, саме час зараз, коли ось бузок тільки відквіт, його а, обрізати та формувати, щоб наступного року ми а, побачили більше квітнення. А, мабуть, всі знають, що є таке повір'я, скажімо так, що якщо бузок а, обламувати ось так його квітнення, а, то він буде а, рясно квітнути наступного року. Я вважаю, що це <laughs> таке більш народне, тому що мало хто по вулиці ходить із секатором, щоб гарно пообрізати ось цей бузок і щоб він мав гарний вигляд. Всі хочуть собі ці квіточки, і тому їх обламують. Дійсно, якщо обламувати, формувати її, то вона буде квітнути рясніше. У мене ось тут зростають, отут ось такий великий кущ, просто здоровезне вже дерево. А, і ось тут. Тут у мене два кущі, ось тут саме бузкового кольору, а тут білого. І є у мене така занедбана клумба. Я її не займаюся, бо не вистачає часу, але цього року хочу приділити їй максимальну увагу і привести її до ладу. А, тож, що ми сьогодні будемо робити? Мені потрібно а, підстригти і сформувати ось ці всі кущі, щоб в майбутньому я мала доступ ось туди, могла там прибрати весь бур'ян і планувати посадки майбутніх рослин. Ще у мене тут зростає шипшина. Ось колись тут, мабуть, була троянда, мабуть, плетуча, я не знаю, бо коли ми купили діляночку, тут вже була ось ця шипшина. І вона дуже швидко зростає, все тут собою закриває. Минулого року я її обрізала, але не встигла викопати. І ось, бачите, все вона тут заполонила. Треба її зараз також обрізати, бо я просто фізично не зможу туди дібратися. А що я хочу? Хочу формувати ось цей весь бузок, так у формі саме деревця, бо отут мені потрібно, щоб були, були голі стовбури. Ось тут, ось тут, там ще не впевнено, буду дивитися. І тут буду висаджувати низькорослі хвойні рослини, десь планую посадити високі якісь, іріси буду частково пересаджувати звідси, бо вони так вилазять і мені це не подобається.
І ще з чоловіком борюся через ось цю металеву конструкцію. Колись вона слугувала а, таким парканом, бо тут була велика собака у цьому дворі, і вони закривали, щоб вона не бігала, бо там вона завалила паркан, і тут вона дерлася у вікна, коли хотіла уваги. У нас собаки немає, тож потреби в цьому немає. Ще тут були прокладені провода до домофону, але домофону тут також не встановлено, тому потреби немає. Ну, якщо я не зможу прибрати це, то буду все це фарбувати, щоб воно гарно виглядало. А зараз е, трошки приберу бур'ян, ось тут понизу, не весь, бо фізично не можу я так багато зараз працювати, ще не відновився мій організм після операції, і основна увага буде в мене саме бузочку.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
І так, чекап на проміжному етапі. Що я вже зробила? Ось тут знизу трошки підчистила поросль, і ось там ще понад парканом залишилось. Тут прибрала все сухе гілля знизу, яке було, бо ось бачите, там його багато. Я так вважаю, що це через брак світла.
Дуже воно вже тут загущено. І я думаю, що так буде постійно, тому і хочу їх формувати, наче такими деревами. Там у мене гібіскус є, я вам його показувала чи ні, не пам'ятаю відео про гібіскус, його буду звідси пересаджувати за паркану. Там будуть в мене зростати, радувати мене там. А, обрізала шипшину вже, бо заважає вона мені. І ось думаю, що ось цю гілку велику я буду звідси прибирати, а, бо вона ось так лежить. Можна її зафіксувати лише якщо підв'язувати туди, але знов мені вона така загущена тут не потрібна. Я її, мабуть, приберу, залишу ось ці основні, тут залишу ось ці, і потім буду підрізати тут верхівку. Просто трошки прибрати те, що там засохло, і там, де відквітло воно все. Порослі дуже багато, бо, ну, я не знаю, чому, чому воно так. Напишіть, якщо ви знаєте, чому бузок так пускає поросль і як з цим боротися. Бо я бачу на клумбах біля поверхівок, ну, високоповерхівок, там вони зростають якось так більш органічно. Чому в мене так? Досить їм тут гарно, <laughs> чи що? А, ось так буду далі працювати.
Ось так виглядає результат моєї праці. Залишила основні такі гілки. Тут все сухе прибрала і все, що відквітло, також прибрала. Ось так. На мій погляд, стало значно краще. Я взагалі з тих, хто полюбляє саме стрижені рослини, коли порядок, коли все прибрано. Так як воно зростає в природі, воно гарно, але над цим також треба працювати і дуже ретельно підбирати рослини, щоб воно класно було. І ще це дуже гарно виглядає, коли великі об'єми, а не ось такі малі клумбочки, які там ось тут, от, мабуть, десь два метри, може, якщо є, то гарно. Тож, коли воно підстрижене, воно гарніше. Це одна, тільки, точніше, тут два кущі, ось один, ось другий. І у мене на це пішло півтори години. І це без прибирання, бо ще ось погляньте, скільки тут треба буде прибрати. Ось там, ось там, ось там я накидала, ось там все це потрібно вивести. І ще ось той величезний кущ. А я, мабуть, його настільки кардинально стригти не буду, бо ось туди я просто не дістану на дробині своїй. А та, яка у мене є, висока, її просто нікуди буде, ну, ось так, облокотити, чи як це вірно сказати, щоб можна було на неї стати. Тож, ось тут я понизу її також буду підстригати, прибирати поросель, далі буде видно. І трошки розкажу про свої плани. Я хочу тут зробити клумбу, вона у нас така напівтіньова. Тут ось так сонце частково є, тільки коли сонечко в зениті. Потім є його дуже мало. І тут треба саджати такі рослини, які більш будуть тіньовитривалі. Хочу тут дуже ялівці такого середнього зросту. Ось у цій частині, мабуть, будуть якісь високі, може, ялівці, щоб закрити паркан. У нас тут зростає дуже багато мускарів. Тут я їх залишати не буду, бо буду вкривати все агротканиною. Буду намагатися вибрати їх і перемістити в інше місце. Ще там ось от, у тих зарослях бур'яну, там є нарциси, такі звичайні, білі, якщо я не помиляюсь, там і білі, рожеві є. Теж буду їх звідти прибирати, бо хочу таку створити клумбу за який не потрібно буде дуже багато догляду. Тож буду застилати агротканиною, висаджувати такі рослини, які можна просто підстригти, і буде гарно це. Ще дуже мрію про гортензію великолисну, і гадаю, що тут їй буде дуже-дуже класно. Тож, що мені залишилось? Залишилось мені тут все прибирати і потім братися за ось цю рослинку. Ось так от. Покажу вам потім остаточний результат і будемо працювати далі. Так, ось тут я вже багато чого пробрала, понизу, поросель і те, що зайве зростало. Але в мене тут є ось що. Тут зростає, а, ось бачите, ну, я його називаю дикий клен, я не знаю, як його вірно, там, ботанічну назву, скажімо так. А, це таке, така рослина, таке дерево, яке сіється і проростає будь-де, в будь-яких умовах. І дуже-дуже швидко воно зростає. Ось тут воно зросло, стовбур. Так, він такий великий. Зараз його буду а, спилювати і прибирати звідси. Хочу залишити лише ось такі товсті основні м, гілки а, бузку, щоб вони були тут як дерево таке велике. А ото все зайве приберу і потім доберуся ось туди вглуб повирізати усю поросль.
Ну що ж, я на сьогодні завершила. Все заплановане зробила. Тут все прочистила. Ту верхню крону я не чіпала, бо занадто вона високо. Але прибрала усю поросль, все-все-все поприбирала. І тут також зробила такі відкриті кущі дерева, сформувала їм крону, ну, як я вважала за потрібне. Залишилось мені ще ось тут навести лад, але це вже не сьогодні, буду робити у наступних відео. Тому підписуйтеся на канал, слідкуйте, ставте дзвіночок, і ми будемо з вами разом все це робити. Тут потрібно прочистити все від бур'яну, вибрати нарциси, мускарі, які мені потрібні, і потім покажу вам, як я запланувала позбавитися назавжди від цих бур'янів, бо тут вони роками насіялися і просто висмикувати буде їх дуже-дуже важко. Це такий лайфхак буде для тих, кому ще потрібно досипати ґрунт, бо у мене ось туди в сторону паркану він нижче за рівнем можна досипати. І ось тут взагалі такі як ями, бо попередніх власників собака тут рила їх, і тут ґрунт значно менше його шар. Тож я буду все це засипати і наводити тут красу, готувати цю клумбу під посадки. Тож слідкуйте, підписуйтеся. Зовсім скоро з вами побачимося. Вдячна вам за перегляд. Всім па-па!